Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо з вами малювати домашню тварину. А яку? Здогадайтесь. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки шкряпки, дряпки. Здогадались? Так, це котик. Давайте згадаємо, з яких частин складається тіло котика. Це голова, на голові два вуха, тулуб, чотири лапи, хвіст. Все тіло покрите шерсткою. Пропоную намалювати ось такого котика. Для роботи нам потрібна клейонка, аркуш білого паперу, предмети круглої форми, гуашева фарба помаранчевого кольору, простий олівець, фломастери, виделка та мокра серветка. Розпочинаємо. Беремо предмет круглої форми, це у нас тарілочка, обводимо її, це у нас буде тулуб. Ось так. Це у нас буде голова. На голові малюємо трикутнички, два вуха. Та малюємо хвостик. У котика хвостик може піднятий вверх і може опущений бути. Ми ось так намалюємо. Все. А тепер беремо виделку і малюємо нашого пухнастого котика виделкою. Вмокуємо виделку в гуашеву фарбу гарненько. Котик у нас пухнастий. І починаємо. По контуру ось так от виделочкою накладаємо фарбу. Не бійтеся, ще вмокуємо і продовжуємо. Можна повертати малюнок ось так. Гарненько-гарненько накладаємо. Так, і тулуб також.
Все, готово. А тепер беремо губку і при допомозі губки малюємо вушка і хвостик. Ось такий хвостик. Все, даємо час, щоб підсохла гуаш, і будемо промальовувати дрібні деталі мордочки. А зараз будемо малювати при допомозі фломастера очі. Так, якого кольору очі у котика? Зелені. Так, беремо зелений фломастер і малюємо очі. Так. Далі що нам треба намалювати? Носик. Далі що? Щічки. Так. Не забуваємо про вуси. У кота довгі, пишні вуси. Ось так. Язичок.
Гарненько промальовуємо. Так, все, котик готовий. Можна ще кінчики вушок ось так от чорним кольором промалювати і кінчик хвостика. Ось такий пухнастик у нас вийшов. А я хочу побачити ваші малюнки. Надсилайте, будь ласка, бажаю успіхів!